В селі Літочки Броварського району Київської області сьогодні перед ранком виникла пожежа, <clears throat> внаслідок якої загинуло сімнадцять осіб. Ця пожежа виникла на території приватного домоволодіння в двоповерховій будівлі, в якій було організовано незаконне тимчасове проживання осіб похилого віку. Інформація до е, підрозділів місцевої пожежної охорони надійшла о третій годині сорок три хвилини, о третій годині п'ятдесят чотири хвилини підрозділ вже був на місці. До підрозділів Державної служби України з надзвичайних ситуацій інформація надійшла о третій годині сорок вісім хвилин. Підрозділи служби в чотири двадцять п'ять були на місці пожежі. Відстань від е, Броварів до Літочок сорок шість кілометрів. Першочергово до гасіння пожежі були залучені місцеві пожежні команди з найближчих розташованих населених пунктів Київської області. На цей час е, інформація наступна. В будівлі цій знаходилося тридцять п'ять осіб, з яких, як я вже сказав, сімнадцять осіб загинуло, вісімнадцять осіб врятовано, з цих вісімнадцяти осіб п'ять осіб госпіталізовано до Броварської районної лікарні. З цих п'яти осіб, які госпіталізовані, дві особи знаходяться в тяжкому стані.